Так, ну що ж, всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Black Russia. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Поїхали, пацани! І так, сьогодні в мене все відео буде нормаль... нормальний звук, відео буде з... Короче, все це відео буде з нормальним звуком, з голосним, ну, не з дуже голосним і не з дуже тихим, з середнім стандартним голосом, тобто таким спокійним. І, до речі, сьогодні у нас п'ятдесят восьма серія по Black Russia, тому повторюю, хто не прожав лайкос, саме час це зробити, а також підписатися на канал, щоб вступити в сім'ю. І так, пацани, надоїло, надоїло мені все кожен раз робити одно і те ж, просто-напросто лікувати, лікувати, лікувати і ще раз лікувати людей. Мені вже це все сниться, тупо, мені це все вже сниться, я це все бачу в своїх снах. Тому, пацани, надоїло ще й сидіти на цьому третьому рангу, на цьому е, фельдшеру. Ми сьогодні, пацани, з вами вже будемо апати четвертий ранг е, цього лікаря, врача. Не знаю, що там йде, чи медбрат, чи ще щось, вроді медбрат. Заходимо, і сьогодні дуже-дуже повезло, що багато, багато, пацани, толпи. Е, може, будемо видавати якісь медкарти з кимось, і може мені і таким чином будуть підвищати ранг. Повторюю ще раз, ставте лайки і підписуйтесь. До речі, прийшла зарплата в розмірі дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят рублів. Ну, в принципі, і взяти за те, що я на сьогодні ще взагалі не грав і зайшов і тільки от за дві хвилини буквально мені насипали бабуліти. Да, непогано. А якщо я вийду і зайду, що буде? І нічого не буде. Форма така сама, все така сама. Ну, давайте підійдемо до секретаря. І беремо, да, я зараз фельдшер. Який там далі? Очі доктор, король медицинських карт. Тобто це я вже можу видавати з фельдшера. Медицинські карти, якщо це я провтикував і не робився. Може, не було медицинських карт. Ну, може, вже ще знаєте, ці квести всі розбирали. Ладно, пацани, провіримо. Відкриваємо дверки і ого. Так, ви отримали десять тисяч рублів. Так, пацієнти, все понятно. Йдемо назад. Я хочу глянути на звання. Моє звання фельдшер, далі нарколог. Наступне звання четвертого рангу йде звання нарколог. Блін, звання. Блін, звання, як це, як в поліції. Не звання, а типа посада. Посада нарколога далі йде. Ну, в принципі, непогано, непогано. Подивимось, е, через пару хвилин зайду, щоб, пацани, виповнити ще один квест і підняти ікс пі. Ось вам буквально п'ять хвилин вийшов з гри, зайшов і... Опача, тридцять ікс пі засла. Непогано, непогано. Ну, в принципі, я виповняв, у мене сорок п'ять взагалі. У мене ось, дивіться, ось, блін, сорок... Дивіться, ось, блін, сорок п'ять! сорок п'ять тупо цих монет, типу опита, не опита, а то, що я можу фракції купляти організації. Так, давайте займемося цим типом і пишемо ти в відео.
Якщо що, <laughs> тупо тип попав на відео. Ло, ложь е, Сикоа попав на відео, пацани. Чого я його, так сказати, я йому не рекламую, просто кажу, то, що він согласився зі мною поздороватись, він виповнив мій квест на тисячу, до речі, на секундочку, повторю ще раз, на тисячу X P Black Pass. Я то Black Pass повністю пройшов, але теж діло таке. Коротше, я дуже радий, повертаємося до звання нарколога, точніше до лікарні. Давайте, пацани, давайте з ним якось там. Опа, що він мені? Опа, чи адміністратор? Що мене адміністратор допехнув, ладно, тут номера, це навіть не мої, це мені друг передав. Так, ну тут, тут все понятно, я вам скажу коротко і ясно тут. Тут так все понятно, це дуже є добре. Так, а... Угу. Погнали, в принципі, що я вам скажу, давайте відмінимо на цей трейд, да? Бо мене і так депехнуло, я не дуже довольний. Так, давайте, пацани. Фельдшер. Ще десять X P! Тупо десять X P я получу звання нарколога. Погнали. А що тут? А що тут бойова зона? Так, вводимо команду, щоб полікувати людей. Мені ще одна. І! По-перше, я виповнив квест на десять тисяч рублів. По-перше, я виповнив квест «Лучший доктор». По-друге, я, пацани, получив десять тисяч рублів ігрової валюти. І мало того, я отримав нове звання. Повишення звання. Заходимо, і фельдшер пройшов. сто із ста X P. Розблоковуємо звання нарколог. Поздравляємо, получимо новий ранг. За що я получив ще шість тисяч ігрової валюти, плюс нове звання нуль, а треба сто п'ятдесят. Далі моє наступне звання буде педіатр, пацани. Ну, до педіатра я не знаю, буду доходив чи ні. До, до повністю до максимального звання главврача. Мене, ну, я знаю, мене бабушка працювала в лікарні, зараз пішла вже от шість тижнів як на пенсії, і плюс в мене мама працює в лікарні, тому я знаю, що як, повірте. Плюс, хто не вірить, зайдіть реально глянути. Можна купляти акулу, акулу, медведя, ще якусь фігню, коротше, тут. Окей, пацани, окей, у мене інвентар зараз складає сорок вісім кілограм з п'ятдесяти, отака морда медведя, коротше, все понятно тут. Ні, ну в будь-якому випадку, пацани, я дуже-дуже радий, що отримав нове звання під назвою нарколог. В принципі, тепер можу давати уколи. Ну, а вже з шостого ранга, шостого ранга цього, шостого ранга лікаря, який там буде, то я вже, пацани, зможу на секундочку робити пластичні е, операції, типу на зміну пола. По Р П всі діла, я ще передивлюсь два-три відоса по Р П, що там і як, ну і буду, коротше, і буду, коротше, так сказати, так сказати, пацани, дуже кайфовим. Може, там ще на днях вийде на визов, ну а ви обов'язково підписуйтесь. Підписуйтесь і не пропускайте відоси. Ну, в принципі, це щось така в мене внезапна рекламка. Була змін. Ага. Це в мене внезапна рекламка, ми з вами граємо далі. Ми з вами полюбе граємо далі. От мене форму поміняли. Дивіться, яка форма. Во, вона форма нарколога. Прям чувствую себе. Е, не чувствую себе особим. Так, ні, вона, в принципі, пацани, теж раз міняється, раз не міняється ця форма. Чекайте, бо я не прикинув щось додому.
Опача, підлітаємо знову таки до. до. Знову таки до роздівалки, я вже накинув адмінам жалобу, що мені не дається нова форма. Я не знаю, або в мене щось помінявся пол по якійсь фігні, але мені б дали жіночу форму, я не думаю, що це на це влияло. Або тупо якийсь баг ігри і треба перезайти. Так, десять. Ага, очередний квест і десять тисяч рублів. То я вже все разом на докторів за скільки? За вісім відосів щось. І буквально за вісім-дев'ять днів, пацани, я, я підняв, от в день заходив, грав двадцять-двадцять п'ять хвилин за край. От я за весь цей час підняв, також, щоб не збрехати, за все разом взяти, я підняв десь тисяч, тисяч п'ятдесят п'ять легонько. п'ятдесят-п'ятдесят п'ять це край, шістдесят там, да, і далі там немає, це полюбе. Ну і, коротше, приступаємо далі до роботи. В принципі, сама робота не така аж погана, а що, робота не пильна, колиш наркотики. <laughs> Ладно, ні, якщо чесно, як мені розказувала моя бабушка, про яку я вже розказував, що працювала двадцять шість років. Пацани, двадцять шість років людина стажу, яка працювала в лікарні, вона казала, що типу, це наркота, це не наркотик, типу травка, яку там курять. Блін, надіюсь, мені відос не снімуть, не знесуть. А це тупо таке як лікування, без, від, без якого людина, ну, типу, від якого людині стає краще, а без того лікування людина стає дурна. А ні, форму мені таки дали, перезайшов і форму вернули. Лікарня, як завжди, Арзамасно, я не здивований. В принципі, топ-топ, скажу одразу. В наступних серіях ми з вами будемо відправлятися на закази, на виклики. Ну, а поки що ще сьогодні, щоб не портити свій кайф, будемо знаходитись в лікарні. Як завжди, це Арзамас, один раз мені випав Ніжгородська випала лікарня, але це таке. До речі, пацани, я ж так подумав, я ж по другому сезону маю зняти, ну прямо все до єдиної мілочі фігні, яку я не знімав в першому, да? Я в першому багато чого пропускав. І от я щось мені попав, от тепер я зайшов відос, мені попав в YouTube, мені попав відос про армію. І от я думаю, може зняти армію чи ні. Якщо вам така тема зайде, якщо ви хочете бачити армію на відосиків десять, а може і так і двадцять, то обов'язково пишіть, я все буду читати, лайкати і відповідати. На цьому все, з вами був Коля Бінго. Я вам обов'язково обов'язково подякував за увагу, за те, що дивились. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока. Насчет армії подумайте. Пока.